Вправа 575. Заробітна плата менеджера супермаркету електроніки у 2022 році становила 15 тисяч гривень. Щомісяця із зарплати утримувалося 18% податку на доходи фізичних осіб та 1,5% військового збору. На початку року менеджер вирішив відкладати 10% отриманих на руку грошей на придбання нового планшету, роздрібна ціна якого в супермаркеті, де він працює, становить 7500 гривень. Через скільки місяців менеджер купив планшет, якщо супермаркет надав йому знижку 15% від роздрібної ціни? Ну що ж, тут багато буде міркувань і деякі будуть доволі громіздкі. Давайте розбиратися крок за кроком. Якщо він сплачував, з нього утримувалося 18% податку і утримувалося 1,5% військового збору, спочатку порахуємо, а скільки всього відсотків заробітної плати утримувалося з нього. Отже, записуємо перша дія, тобто до 18% потрібно додати 1,5%. Ну і це буде дорівнювати тоді 19,5%. У дужках записуємо чого тоді, хай буде зарплати. Зарплати. Так. Записуємо утримувалися. Або запишемо відрахування. Становлять відрахування. Гаразд. Ну, якщо відрахування 19,5%, то скільки ж залишається? Потрібно від 100% усієї зарплати відняти тоді оці відрахування. Записуємо друга дія. Тобто 100% відняти 19,5%. І це дорівнює. Тоді в нас вийде 80,5%. Можна зразу записати, але нам знадобиться потім простіше, коли воно записано в долях одиниці. То помножимо на 1 соту, записуємо, що це дорівнює 80,5, що множиться, замість відсотка запишемо 1 соту, бо відсоток це 1 сота. І це дорівнює. Тоді це вийде, переносимо кому 805 на два розряди праворуч, вийде 0,805 тисячних. Так, у дужках записуємо тоді чого? Зарплати.
Зарплати. Це в нас, запишемо так, отримують або отримує. Отримують. Отримають. Запишемо на руки. Так. Гаразд. Ну що ж, отже, на руки отримають 0,805 зарплати. Ну, давайте порахуємо, а яка це буде сума в місяць. Ну що ж, отже, 15 тисяч гривень тоді. Записуємо третя дія. 15 тисяч гривень потрібно помножити на 0,805. І це дорівнює. Ну що ж, якщо я звідси заберу 1000, помножу на 0,805, у мене вийде 805. Тобто запишемо, що це можна записати як 15, що множиться на 805. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже нічого не придумаєш, давайте множити. Тільки ці множники я поміняю місцями, від цього добуток у нас не зміниться. Записуємо 805, що множиться. Ну, давайте десь тут 805, що множиться на 15. Множимо. 5 помножити на 5 – це 25. 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 0 на 5 – це 0, плюс 2 – це 2. 8 на 5 – це 40. 805 помножити на 1 – це буде 805. Додаємо. Тоді в кінці у нас буде 5. Тут у нас буде 7, тут 0. 4 плюс 8 – це 12. Отже, записуємо, що у нас вийде 12 075. У дужках записуємо чого гривень. Ми знайшли частинку від зарплати в гривнях. Ну і записуємо, що це у нас зарплата на руки. Є? Ну, гаразд. Тобто зарплата на руки становить 12 075 гривень. Сказано, що менеджер вирішив відкладати 10% отриманої суми. Ну що ж, 10% давайте тоді переведемо у долі одиниці. Записуємо тоді четверта дія. 10%. Запишемо, що це дорівнює 10, що множиться, відсоток це 1 сота. Ну і це вийде 0,1. Так? Ну а зараз знайдемо 1 соту від 12 075 гривень. Це дуже просто. Записуємо п'ята дія. Отже, 12 075 гривень.
що множиться на 0,1, це дорівнює. Переносимо кому на один розряд ліворуч, у 12075, то у нас вийде 1207,5. У дужках записуємо чого гривень. Це у нас тоді відкладає менеджер на місяць. Відкладає менеджер на місяць. Гаразд. Ну що ж, отже, ми знаємо, що він кожного місяця відкладає 1207 гривень. Ну, вартість планшета 7500 гривень, але супермаркет надав знижку йому на 15% від роздрібної ціни від 7500. Ну що ж, давайте ми тоді знайдемо, а скільки ж тоді відсотків від вартості буде складати для нього вартість цього планшету. Отже, записуємо тоді шоста дія від 100% вартості планшету. Якщо ми віднімемо 15%, це буде дорівнювати 85%. І це дорівнює. Ну, 85% помножимо 85 на 1 соту. І це буде дорівнювати 0,85. Отже, 0,85. Тоді записуємо чого ціни. Ну і записуємо, що це у нас складає вартість планшету. Є? Ну, гаразд. А зараз давайте знайдемо, а яка ж вартість планшету тоді, якщо вона складає 0,85 ціни. Записуємо тоді сьома дія. Тобто ми 7500 гривень множимо на 0,85. І це дорівнює. Забираємо два нулі. 100, що множиться на 0,85, це дорівнює 85. То ми записуємо тоді 75, що множиться на 85, і це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити. Отже, записуємо 75, що множиться на 85.
Множимо. 5 на 5 – це 25, 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 7 на 5 – це 35, плюс 2 – це 37. 8 на 5 – це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 7 на 8 – 56, плюс 4 – це 60. Додаємо. В кінці у нас буде 5, 7 плюс 0 – це 7, тут у нас буде 3, а тут у нас буде 6. Отже, записуємо тоді, що це дорівнює 6375. У дужках записуємо чого гривень. Так, ну і пишемо, що це у нас буде вартість планшету. Є. Ну що ж, давайте підведемо підсумки. Отже, кожного місяця менеджер відкладає 1207,5 гривень, а вартість планшету для нього буде складати 6375 гривень. Як нам дізнатись, через скільки місяців він придбав планшет? Потрібно тоді ціну поділити на ті кошти, що він відкладає щомісяця. Записуємо тоді восьма дія. Тобто 6375 потрібно поділити на 1207,5. Для того, щоб ми могли поділити на 10, помножимо і ділений дільник, від цього частка в нас не зміниться. Тоді в нас вийде 63 750, що ділиться. А тут у нас вийде 12 075. 12 075. І це дорівнює. Ну що ж, на ціло у нас, звичайно, що це, напевно, не поділиться. Ну, давайте ділити, щоб дізнатися, чому дорівнює частка. Неповна частка і остача. Записуємо тоді, отже, 63 тисячі, не знаю навіть де, 63 тисячі 750, що ділиться на 12 тисяч 75. Ну що ж, 63 тисячі 750 ділимо на 12 тисяч 75. Ну що ж, це буде 5. Отже, 5 помножити на 5 – це 25. 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 5 помножити на 7 – це 35, плюс 2 – це 37. 7 пишемо, 3 запам'ятовуємо. Далі 0 помножити на 5 – це 0, плюс 3 – це 3. Далі 2 помножити на 5 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 помножити на 5 – це 5, плюс 1 – це 6. Віднімаємо.
Так, ну що ж, отже, різниця у нас тоді дорівнює 0 мінус 5 не віднімається. Позичаємо. 10 мінус 5 це буде 5. 5 забрати одиницю це 4. 4 мінус 7 не віднімається, позичаємо. Так, 14 тоді буде мінус 7, це буде 7. 7 забрали одиницю 6. 6 мінус 3 це 3. І 3 мінус 0 це 3. 6 мінус 6, 0 попереду не пишемо. Отже, залишилося 3377, то ми записуємо, що це дорівнює 5 цілих. Так, ну і остача у нас іще залишиться. Остача 3375. Так, ця остача, увага, буде відділення на 12075, а коли ми будемо ділити на 1277,5, то це буде 337,5, будьте уважні. Тобто тут оце частка до остача до цього, цієї частки не відноситься. Ну гаразд, для нас важливо те, що в нас вийшло 5 цілих. Ну що це означає? Що 5 цілих місяців треба буде і ще трохи. Тобто йому прийдеться відкладати тоді 6 місяців. Записуємо, тут поставимо крапку і пишемо тоді отже. Отже, записуємо менеджер придбає планшет через 6 місяців. Ну що ж, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Нас запитували, а через скільки місяців менеджер купив планшет? Записуємо тоді через 6 місяців. Ну що ж, ось таке доволі громіздке практичне завдання на нарахування відсотків і на фінансову грамотність. На цьому вправу завершено.